Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути 19 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так, але у вас вийшли криси, миші. Тобто, якщо ви будете розпочинати якусь справу, щось, можливо, будете робити таке, що ви навіть звикли його робити. Але вам варто бути готовим до того, що на ваш кусок хліба, образно так я висловлюся, ну, тобто, або на вашу роботу, на ваше майно, на ваші фінанси, на ваші папери, документи, хтось або заздрить, або намагається вас щось вкрасти, або зіпсувати. Тому ви можете, звичайно, діяти, але будьте дуже пильними, звертайте увагу на близьких, на рідних, на своє оточення. Тому що образити, просто так сказати, що хтось там тому що винен у тому, що у вас там відбувається, і не мати на те підстав, так робити, звичайно ж, не потрібно. Але потрібно бути уважним, щоб зберегти все, що ви маєте. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам ні. Риби перевернуті. Рибка говорить про те, що хто очікував фінансів на цей день, то навряд чи ви їх получите, це ще не час. Також, хто очікував або людину на гостину, можливо, звістку, сповіщення, лист, папери, документи, це не час. Вам потрібно набратися терпіння, все прийде, але згодом. Цей день просто займайтеся поточними справами, тим, що ви звикли, і бажано звузити коло вашого спілкування. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Мітла перевернута, говорить вам ні. Ну, а ні, тому що ви десь у якихось справах не навели порядок. Можливо, вам потрібно звернути увагу на стан вашого здоров'я, що вам там може заважати. А також, можливо, вам вже прийшов час ну, вимести із свого життя, прибрати те зайве, що руйнує ваше життя. Ну, для когось це будуть різні речі. У когось, можливо, дійсно якісь там непорядки, і потрібно їх буквально на фізичному рівні навести, зайнятися прибиранням, ремонтом або ще якимись такими справами. А якщо у вас з цим все гаразд, то, можливо, у вас просто прийде час, Для того, щоб ви звільнили свої думки від негативу. Тому що, ну, чим більше ми негатива накопичуємо, тим більше ми його й отримуємо в життя. Тому варто таких думок негативних позбавлятися. І неважливо, подобається вам людина, не подобається. Кожна людина має право бути такою, яка вона є. А тому займайтеся собою, звертайте увагу, яку сферу вашого життя потрібно почистити. Набирайтеся терпіння, займайтеся повсякденними справами. Все у вас буде, але згодом. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.